З 1 грудня 2025 року в Україні запрацювала нова електронна система обліку косметики, яка зобов'язує виробників і імпортерів реєструвати свої продукти в державному реєстрі. Це нововведення обіцяє значно покращити безпеку косметичних товарів на ринку та захистити споживачів від неякісної продукції. Однак, як і будь-яка нова ініціатива, вона виникає і викликає чимало питань. Як ця система вплине на малий бізнес і вартість косметичних товарів, припустимо? Чи буде вона ефективно контролювати якість продукції? Чи виникне новий адміністративний бар'єр для виробників? І як забезпечити, щоб реєстрація косметики не перетворилася на таку собі формальність? Саме про це говоримо далі. До нас вже доєднався Іван Шершенюк, голова департаменту технічного регулювання Асоціації «Парфумерія та косметика України». Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Пане Іване, що таке ось ця електронна система обліку косметики для споживачів і ринку України? Поясніть.
По суті, це ще один крок на шляху нашої інтеграції до євроінтеграції до вимог щодо хімічної та косметичної продукції. Я так думаю, що багато з наших слухачів знають, що у 2021 році був прийнятий загальний регламент на косметичну продукцію. Це була, по суті, імплементація європейських вимог щодо косметичних продуктів. І основний принцип цих вимог – це є безпечність продукції для користувача. І ось портал нотифікації – це є один із кроків щодо впровадження цього європейського регулювання. Що саме мається на увазі? Наприклад, по-перше, всі мають розуміти, що відповідно до європейського регулювання косметична продукція має бути безпечною для кінцевого користувача. І на етапі впровадження і імплементації європейського законодавства ми намагалися повністю інтегрувати всі європейські вимоги в наш косметичний простір. І ось коли ми кажемо про нотифікацію, по суті, це є підтвердження того, що продукт є безпечним для користувача. Як це діє в Європі? Тобто перед тим, як вийти в ринок, надати продукцію для кінцевих користувачів, компанія нотифікує, що продукція відповідає вимогам діючого косметичного регулювання. Те саме і в нас в Україні. Тобто ми перед тим, як вийти в ринок, маємо підтвердити, що наша продукція відповідає вимогам косметичного законодавства. І, по суті, цей портал нотифікації – це є добровільне інформування про те, що продукція є безпечною.
Портал складається з двох частин глобально, тобто це загальна інформація про компанію, яка, по суті, надає продукт на ринок. І друга частина – це інформація про саме цю відповідність вимогам косметичного регулювання, що продукція не містить заборонених речовин, що ті речовини, які є у складі продукції у обмеженому концентраційному діапазоні, вони відповідають цим вимогам. Також інформація про пакування, яке використовується для нотифікації. Тому будемо казати так, що це навпаки спрощує. Раніше, коли компанії надавали товар на ринок, вони були вимушені отримувати відповідні висновки від відповідних держустанов, і це займало певний час. Наразі, коли ми кажемо про нотифікацію, це дозволить компаніям, доєднавшись до порталу, робити це в той самий час, як у компанії є вся наявна інформація про продукт, і вони вважають, що такий продукт є безпечним, вони можуть в той самий час нотифікувати цю продукцію і надати дані про свою продукцію онлайн, маючи свій доступ до свого особистого кабінету.
Пане Іване, які вимоги для виробників косметики в Україні існують зараз? І для того, щоб потрапити на український ринок, що мають довести про безпечність своєї продукції саме виробники-імпортери, які хочуть торгувати цією продукцією в Україні?
По-перше, вони мають підтвердити з наступного року, а саме серпня 26-го року, вступає в дію косметичне законодавство України, що продукція відповідає цьому косметичному законодавству. Тобто вона не містить заборонених обмежених речовин, які обмежені, тобто вони містяться в кількості обмеження. І для цього компанія складає так званий звіт про безпечність косметичної продукції. По суті, це є такий науковий висновок, який може робити як фахівець самої компанії, який має відповідну освіту, це медицина або фармація наразі передбачена технічним регулюванням. Він підтверджує, що продукція є безпечною, що продукція не містить заборонених речовин, загальні відомості про фізико-хімічні показники надаються в цьому звіті, і відповідальний фахівець підписує цей звіт, тобто це є гарантія того, що продукт є безпечним. Коли звіт про продукт складено, компанія має нотифікувати, так, це саме та нотифікація, про яку ми проговорили в першій частині, нотифікувати про продукт інформацію, що продукт є відповідним до косметичного законодавства. Тобто компанія створює свій особистий аккаунт в системі нотифікації, в системі електронної нотифікації. Після цього заповнює це інтуїтивно понятний, такий зрозумілий і доступний інтерфейс, який, по суті, є імплементацією європейського порталу нотифікації CPNP. Компанія в ньому заповнює всю загальну інформацію про себе, про продукт. Після підтвердження вона готова до виходу в ринок. Дуже важливий момент, що не будь-яка компанія може нотифікувати цей продукт, а тільки та компанія, для якої є відповідальна особа, яка зареєстрована відповідно до українського законодавства. Тобто, якщо ми говоримо про іноземні бренди, будучи десь за кордоном, компанія може призначити українського представника, який буде у разі виникнення будь-яких запитань комунікувати з органами державними щодо невідповідності, щодо питань, які можуть виникнути. І тільки після цього, коли ця особа призначена в Україні, відповідно до українського законодавства, компанія створює портал, нотифікує і потім вже всі подальші кроки, які можуть бути, виконує відповідно до вимог чинного косметичного законодавства.
Оця система, вона настільки така об'ємна і вимагає великих коштів. На вашу думку, наскільки це легко, нелегко буде зробити, наприклад, виробникові в Україні, який невеликий бізнес, можливо, крафтова якась косметика. Наскільки це реально взагалі зараз в Україні займатися ось таким бізнесом, ба більше не займатися, а зайнятися таким бізнесом в умовах ось цього оновленого законодавства у цій сфері?
Що стосується саме системи нотифікації, я вважаю, що це навпаки спрощує вихід виробників на ринок. Чому? Ну, по-перше, як я зазначив в попередньому коментарі, система – це, по суті, є добровільне інформування про те, що продукт відповідає вимогам косметичного законодавства. Тобто компаніям не потрібно звертатися до держустанов, їм не потрібно отримувати якісь коди, додаткові узгодження для того, щоб створити цей аккаунт і для того, щоб нотифікувати продукт. Тобто вони, маючи зареєстровану, я не знаю, особу або декілька осіб, це якщо ми кажемо про маленьких виробників, можуть створити свій аккаунт в порталі нотифікації, це безкоштовно, тобто це не вимагає від компанії будь-яких оплат. І після того, як вони створили, вони можуть займатися нотифікацією.
Інше питання, от саме складання звіту про безпечність продуктів, тобто коли компанія, нотифікація – це, по суті, є вже фінальний крок перед виходом в ринок. А до того компанія має підготуватися. Тобто, що мається на увазі? Вона має створити оцей науковий звіт про безпечність продукції. Тобто, ось саме цей етап може викликати деякі питання. Тобто, вони можуть не мати певних фахівців, які є там фахівцями певного сектору щодо токсикології, або не мають певних специфічних вузьких знань щодо токсикологічних параметрів продукції. І тому вони можуть звернутися до когось іншого. Це, звичайно, вимагає якогось аналізу або це потребує певної підготовки. Тобто це всі ці дані, які компанія зазначає в звіті, вони базуються на наукових даних, а також на тестуванні продукції. Тобто, залежно від того, що компанія зазначає в маркуванні, наприклад, так звані клейми, що продукт має якісь антивікові властивості, наприклад, він покращує щось. З цими клеймами компанії мають бути дуже обережними, тому що кожен клейм, це кожна заява на продукті має бути підтверджена відповідними тестами. Якщо мова йде про заяви, які непритаманні загальній функції продукту, тобто, наприклад, про те, що шампунь миє волосся, не потрібно робити додаткові тести і підтверджувати, що шампунь має миючу цю функцію. Але якщо він каже, виробник мається на увазі, що вона має додаткові до загальної основної функції, так, це потребує додаткового підтвердження. Тобто, якщо ми кажемо про маленькі компанії, це може бути певним викликом, але також і можливістю. Чому ми кажемо про можливості? Тому що наше законодавство, по суті, вже наразі є відповідним до європейського. І коли компанії роблять оцей крок по підготовкам до вимог нашого законодавства, вони, по суті, вже готуються до європейських ринків, тобто набагато більше, які дають найбільший потенціал порівняно з ринком України. І тому певною мірою вони мають готуватися, звичайно, відповідно до фахівців, які будуть робити ці звіти. Але в той же самий час вони отримують набагато більше можливостей відповідно до нових ринків. Тому така інформація.
Тобто, чи правильно я розумію, що якщо б, наприклад, на умовному шампуні було написано про те, що він може сприяти, наприклад, відновленню якоїсь структури і так далі, і так далі, то якщо там вже це написано, то з серпня 2026 року 100% тому можна вірити?
Ми ніколи не можемо виключати, що хтось, хто надає продукт на ринок, може не відповідати якимось вимогам. Саме для цього вводяться нові правила, тому що для цього і працює ринковий нагляд. Тобто, але регламент вимагає, щоб коли компанія написала ті клейми, які ви, наприклад, навели у прикладі, вона відповідала цим клеймам. Тобто в цьому полягає косметичне законодавство нове українське, щоб, перше, забезпечити нашого користувача продукцію, яка відповідає певним стандартам якості і безпечності. Тобто, якщо компанія заявляє, вона має підтверджувати. І тому з великою вірогідністю так, якщо компанія вже надала на ринок товар з цими клеймами, вона має підтвердження того, що вона цьому відповідає. Але якщо компанія не відповідає цим клеймам, то для цього є орган державного ринкового нагляду, це у нас Держлікслужба, яка може перевірити і запитати у компанії у разі виникнення, безумовно, відгуків з ринку, що на продукт не має тих властивостей, які зазначені, або викликає якусь негативну реакцію. От за запитом від ринку Держлікслужба може перевірити на відповідність цього досьє заявленим клеймам, вимогам і запросити у компанії додаткову інформацію щодо тестувань, наприклад, які були проведені, щоб підтвердити от саме цей клейм.
Тобто, чи правильно я розумію, що, наприклад, вже ось з цими оновленими правилами не буде необхідності переперевіряти вже той продукт, який вже вийшов на ринок? Тобто, якщо він вже продається, то він абсолютно вже перевірений всіма інстанціями, всі дані занесено і йому можна довіряти. Хоч купуєш його, умовно кажучи, в аптеці, хоч у великого імпортера, хоч купуєш його, умовно кажучи, у мас-маркеті. Чи правильно це я розумію?
Ми не можемо на 100% казати, що це буде саме 100% так, але це підвищує вірогідність того, що продукт, який виходить в ринок, він буде більш безпечним і більш відповідним до тих заяв, які використовують виробники.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, а як зараз це відбувається? І якщо ми, умовно кажучи, купуємо шампунь, крем, без різниці, будь-який косметичний продукт, там же на баночці є склад, наче відкрита інформація, що тоді тотально змінюється? Тобто, чи можна зараз довіряти тому, що написано на тій баночці, так, у складі, і наскільки тоді зміниться щось з ось цим нововведенням?
Ну, по-перше, перша відмінність від того, що було, і те, що буде, в нас є чітке визначення, що таке косметична продукція. Бо проблема в тому була, що раніше в нас продукти, дуже багато продуктів, які, по суті, не відносилися до косметичних, намагалися позначити як косметичні, сам мається на увазі виробники цих продуктів, для того, щоб уникнути додаткових витрат на тестування, для того, щоб десь змінити трохи кут подання інформації і отримати більш легкий шлях виходу на ринки. Тому що, наприклад, біоцидні товари, які призначені для боротьби, наприклад, з комахами, це і репеленти, які наносяться на шкіру, це не є косметичним товаром. Але дуже багато компаній робили ці продукти під виглядом косметичних і не робили додаткових тестувань для того, тому що не було чіткого визначення, що таке є косметика. Ось перша ключова відмінність цього нового законодавства: у нас є чітке визначення, що таке косметична продукція. Тобто не може бути якісь суміжні категорії, віднесені до косметичних товарів, бо є чітке розуміння, що має бути косметика. Тобто це саме косметичні функції: надання аромату, надання додаткових властивостей щодо кольору, якщо стосується окрашування або зміни кольору волосся, додаткові властивості щодо очищення. Тобто це є косметичні продукти, це не лікувальні продукти. І коли фахівець в компаніях, які розробляють цю наразі продукцію, бачить, наприклад, від департаменту маркетингу заяву, що ми хочемо додати, що цей крем зцілює або додає якісь додаткові властивості, він має передивитися ще раз вимоги технічного регулювання і повідомити цьому відділу відповідно маркетингу, що це не можна зазначати. Або ми можемо за це зазначити, і тоді продукт перейде з категорії косметичних до лікувальних, і він буде мати зовсім іншу систему оцінки. Тому ось це перше, це чітке визначення, що таке косметика. Бо наразі це було більш попередньо, бо наразі вже багато гравців, вони вже підготувалися і вже вони є з великим розумінням, що це таке косметична продукція. Але раніше ми бачили, що дуже багато клеймів, які не відносяться до косметики, і які більше відносяться до товарів, які мають лікувальну дію, вони були присутні на ринку, і таким чином вони вводили в оману споживача, бо коли Споживач читав це на баночці, що вона може щось вилікувати або щось надати, те, що непритаманне зазвичай косметичним продуктам. Він в це вірив, він брав цей продукт, не отримував відповідних ефектів, які зазначені, і думав, але може щось трохи більше треба або щось додаткове. Ну, це в такому випадку ще більш-менш непоганому. Але в інших випадках він отримав зворотні реакції. Тобто він отримав якісь негативні наслідки, міг отримувати. І це є небезпечно для користувача. Перше, що є ключовим в цьому регламенті, ми визначили, що таке косметика і які саме вимоги до косметики щодо безпечності. Тому ось така ситуація нам дозволяє трошки більш впевнено казати, що продукти, які будуть надаватися згодом і вже надаються, бо багато вже, як я зазначив, виробників відповідають вимогам, це є отакий запобіжник. Ще один дуже великий такий крок щодо компаній, які готуються і вже підготувалися до надання косметичної продукції на ринок, це впровадження системи належної виробничої практики. Тобто, яким чином має виготовлятися продукт на підприємствах, яким чином вони мають забезпечити весь цей ланцюжок виробничих етапів і процесів на підприємстві, щоб гарантувати саме безпечність продукції. Тому що ми розуміємо, що багато хтось виготовляє в деяких неналежних умовах, виготовляв раніше, наприклад, то зараз вони мають підтвердити, тобто це не є обов'язковою сертифікацією, хочу одразу зазначити, тому що багато компаній казали, о, нам потрібно витратити додаткові гроші на сертифікацію. Ні, відповідно до регламенту, сертифікація не вимагається спеціально, але відповідність принципам належної виробничої практики є обов'язковою. Тобто, що це мається на увазі? У разі, це ж знову таки, виникнення якихось негативних відгуків з ринку щодо якості продукції, Держлікслужба може перевірити виробництво на відповідність цим належним вимогам виробництва. Тобто компанія має забезпечити таким чином процес виробництва, щоб мінімізувати всі ризики щодо забруднення продукту і будь-яких додаткових моментів, які можуть становити потім загрозу для безпеки споживача. Ось тому це дуже важливий крок, і на це постійно потрібно звертати увагу, коли компанія готується або вже виготовляє продукт, що виробництво відповідає вимогам належної виробничої практики, так звана GMP, якщо ми кажемо про європейський аналог.
Що ж, пане Іване, дуже дякуємо вам за те, що пояснили. Дякуємо тепер, що будемо знати, куди дивитися перед тим, як купляти собі косметику. Тим паче жінки, для нас це абсолютно актуальні питання, актуальна тема. Ми вам щиро дякуємо. Іван Шершенюк, голова департаменту технічного регулювання Асоціації парфумерія та косметика України, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як якісно вибрати косметику в Україні. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую.
До побачення.
До побачення.